Вас вітає магазин DeviceBar. Сьогодні у нас на огляді смарт-годинник 8 серії Ultra з AMOLED екраном у розмірі 49 мм. В комплектації годинник, бездротова зарядка та ремінець. Зовнішньо годинник повністю відповідає оригінальним Apple Watch Ultra. На боковій грані дві кнопки керування та мікрофон. На іншій стороні присутній динамік та кнопка швидкого доступу. На тильній стороні присутні кнопки фіксатори ремінця та 4 реальні гвинти. Ремінець завжди надійно закріплений, як в оригіналі. З лицевої частини нас зустрічає дуже яскравий безрамковий AMOLED екран. Встановлено швидкий двох'ядерний процесор. Все працює неймовірно швидко та плавно. Меню як в оригіналі. Присутня українська мова. Always on Display. Кільця активності. Вимірювання серцебиття. Калькулятор. Будильник. Таймер. Погода. Та навіть компас. Сповіщення від усіх соцмереж. Можливість здійснювати та приймати дзвінки. Завдяки AMOLED екрану робота від батареї стала ще довшою. В додатку WearFit Pro можна знайти безліч різних циферблатів та налаштувати годинник під себе. В наявності є чорний та стальний колір.